Сьогоднішня тема мого докладу присвячена хронічним захворюванням вен. Дана проблематика є надзвичайно поширеною, надзвичайно актуальною, і цікавим є факт, що вона є найдавнішою проблемою. Взагалі вона пов'язана з властивістю людства прямоходінню. Тобто це, що ми ходимо прямо, це і є основною причиною того, що ми страдаємо на хронічні захворювання вен. Знову ж таки, повторюся, дана проблема є надзвичайно давньою проблемою. Перші згадки про цю патологію ще є в Біблії, в книгі пророка Ісаї. Також згадується і в наукових роботах Авіценни. Також при розкопках мумії в Єгипті була знайдена мумія з ознаками трофічних порушень нижніх кінцівок. Отже, хронічні захворювання вен – це є морфологічні та функціональні порушення венозної системи значної тривалості, що проявляються симптомами та або ознаками, що вказують на необхідність їх обстеження та лікування. Взагалі, як я вже сказала, це є найпоширеніше захворювання венозної системи нижніх кінцівок, і за даними міжнародної статистики, більше 80% населення земної кулі мають скарги, пов'язані з даною патологією. У 38% жінок і 20% чоловіків працездатного віку діагностують варикозну хворобу. На сьогоднішній день простежується тенденція до збільшення кількості пацієнтів і поширеності варикозної хвороби серед осіб молодого віку. Захворювання знижує якість життя пацієнта, починаючи від естетичних проблем на ранніх стадіях і при відсутності адекватного лікування, закінчуючи важкою інвалідизацією при розвитку трофічних порушень та виразок. Найчастішими симптомами хронічних захворювань вен є важкість, біль, відчуття набряків і парестезії. На даному слайді ви бачите процентне співвідношення населення, які мають хронічні захворювання вен і мають скарги, пов'язані з даною проблемою. Важкість турбує більше 80% пацієнтів з ХЗВ, біль 70%, відчуття важкості є приблизно у 58% пацієнтів, а парестезії турбують 47% населення, що страждає на ХЗВ. На даному слайді ви бачите стадії хронічних захворювань вен згідно сучасної клініко-етіолого-анатомо-патофізіологічної класифікації або CEAP.
Вони поділяються на 6 стадій. На першій стадії С0 немає ніяких видимих ознак, але уже у пацієнта є ті чи інші скарги, пов'язані з даною проблемою. При С1 пацієнта турбують телеангіектазії, при С2 це є варикозно розширені вени, С3 це є набряк на фоні варикозно розширених вен, С4 це є різноманітні шкірні прояви у вигляді пігментації, ліподерматосклерозу, С5 – це є трофічна виразка, яка заживша, і С6 – це є активна трофічна виразка. Я хочу акцентувати вашу увагу, що у 2020 році було проведене таке масштабне дослідження, яке називається Vein Consult Program, яке залучало більше 90 тисяч пацієнтів, які звернулися на консультацію саме до сімейних лікарів. І приблизно 80% з тих пацієнтів, які звернулися до сімейного лікаря, мали ті чи інші стадії ХЗВ. І на даному слайді ви бачите, наприклад, що при стадії С0 скарги були у 20% пацієнтів. При С1 22% пацієнтів, які звернулися до сімейного лікаря, С2 18%, С3 15%, С4 8%, С5 1% і С6 0,7. Тобто до судинного хірурга пацієнти звертаються вже у дуже виражених і запущених стадіях ХЗВ, коли дійсно вже і практично людина інвалідом можна вважати, коли активна трофічна виразка. А саме до сімейного лікаря люди приходять на ранніх стадіях, пацієнти звертаються. І саме сімейні лікарі є тими спеціалістами, які можуть запобігти прогресуванню даної патології і попередити це. Тому що дослідження показують, що при відсутності лікування дуже швидко спостерігається перехід від нижчої стадії до більш важчої стадії ХЗВ. На даному слайді, знову ж таки, ви бачите частоту пацієнтів із симптомами ХЗВ по стадіях. У 25% є при С0, 53% при С1, 68% при С2, 85% при С3, 82% при С4 і так далі. Звичайно, з посиленням стадії ХЗВ частота пацієнтів із симптомами значно зростає. Хочу декілька слів розказати про нормальне функціонування венозних клапанів, а саме венозної стінки і венозної системи у нижніх кінцівок. Вам всім відомо, що потік венозної крові по нижніх кінцівках відбувається проти законів фізики, тобто проти законів гравітації він відбувається знизу до гори. Цьому сприяють так звані клапани, які розташовані по ходу венозної стінки, і при кожному скороченню серця кров іде ціленаправленно знизу до гори і назад кров не повертається. Тому сприяють нормальна будова венозних клапанів, які мають повністю закриватися, їхні стулочки. Коли у силу певних причин, це і генетика, це і спадковість, це і різноманітні наші стилі життя, вагітності, ожиріння, тому подібне, відбувається недостатність клапанів, при кожному скороченню серця спостерігається так звана регургітація венозної крові, тобто зворотній потік венозної крові на клапанах, що призводить до венозної гіпертензії, до венозної недостатності, до запалення клапанів і відбувається так зване спорадичне коло. Чим більше йде тиск на венозну стінку, чим більше спостерігається венозна гіпертензія, тим швидше розвивається клапанна недостатність. Враховуючи таку актуальність даної проблематики, дуже часто спостерігається оновлення рекомендацій стосовно лікування хронічних захворювань вен. Останні рекомендації були випущені, напечатані, надруковані у 2020 році на основі різноманітних рандомізованих контрольованих досліджень Європейського венозного форуму, Міжнародного союзу ангіологів і Міжнародного товариства флебологів були опубліковані так звані міжнародні гайдлайни стосовно рекомендацій по веденні хронічних захворювань вен у нижніх кінцівок. Нашими провідними судинними хірургами були взяті ці міжнародні гайдлайни, інші клініко-практичні рекомендації і адаптовані у 2022 році українські клініко-практичні рекомендації стосовно лікування хронічних захворювань вен нижніх кінцівок і тазу. Необхідно зазначити, що і в українських рекомендаціях, і в міжнародних європейських гайдлайнах кожен симптом і кожна стадія має доказову базу щодо їхнього лікування. Як ви бачите, на даному слайді представлені всі 6 стадій ХЗВ, і на кожному стадії є певне своє лікування. І хочу акцентувати вашу увагу, що венотоніки показані при будь-якій стадії ХЗВ, починаючи від нульової стадії, коли у пацієнта вже є скарги, але ще немає клініки, закінчується С6, коли у пацієнта є трофічна виразка, яка не заживає і значно погіршує як якість життя, вплоть до інвалідності.
Стосовно даних рекомендацій, вам відомо, що є дві сили рекомендації – сильна і слабка, і три рівні доказовості – висока, середня і низька. Висока сила доказовості свідчить про те, що були проведені два і більше рандомізованих клінічних досліджень, різноманітних метааналізів, залучення великої когорти пацієнтів і були отримані переконливі дані, які в майбутньому вряд чи будуть змінені. Рівень доказованості B означає, що рандомізованих клінічних досліджень було один або декілька було метааналізів, і C – це є експертна думка, або були проведені такі регіонарні дослідження. Тобто, якщо у гайдлайні є сили доказовості, сила рекомендації 1А, то це є найвищий рівень доказованості, який свідчить про те, що користь перевищує ризик побічних ефектів. Дослідження, які будуть проведені в майбутньому, вряд чи змінять впевненість в ефекті. І якщо у венотоніка є рівень доказованості 1А, він може застосовуватися як стартова терапія у більшості пацієнтів. На даному слайді ви бачите всі венотоніки, які рекомендовані для лікування хронічних захворювань вен нижніх кінцівок у наших пацієнтів. Знову ж таки, хочу акцентувати вашу увагу на такому препараті венотоніку, як циклотрифорт. Як ви бачите, він має силу доказованості 1А на більшість симптомів і скарг, пов'язаних з ХЗВ. А саме, найвища сила рекомендації 1А у нього є на важкість, біль, відчуття набряків, парестезії і взагалі на наявність самих набряків, що вимірюється по обхвату щиколотки або об'єму стопи. Чим це зумовлено? Цим зумовлено його складом. До складу циклотрифорту входить іглиця колюча, гесперидинометилхалькон і аскорбінова кислота, що сприяє збільшенню венозного та лімфатичного тонусу, покращення мікроциркуляції та зменшення запалення. А саме, препарат підвищує венозний відток на 36% завдяки прямої і непрямої дії на венозні судини. Пряма дія спостерігається завдяки стимуляції альфа-1 і альфа-2 адренорецепторів, а непряма стимуляція спостерігається за рахунок вивільнення норадреналіну і підвищення тонусу судин. Крім цього, препарат діє на мікроциркуляцію, а саме підвищення резистентності капілярів за рахунок входження в його склад аскорбінової кислоти на 40% підвищується резистентність, і на зменшення проникливості капілярів, що досягається гесперидином метилхальконом, який посилює контакт між ендотеліоцитами, тим самим запобігаючи зменшенню проникливості капілярів і виходу рідини в міжклітинний простір. Також циклотрифорт зменшує запалення, на 88% зменшується адгезія нейтрофілів. А як я вже говорила на початку своєї презентації, саме запалення відіграє ключову роль, запалення клапанів відіграє ключову роль в прогресуванні даної проблеми. І цікаве було проведене дослідження з венотоніком циклотрифорт. Пацієнти, які мали набряки, отримували препарат, і на 15-й день прийому препарату 47% виявили, відзначили зменшення, всі пацієнти на 47% відзначили зменшення набряків, тобто удвічі набряки зменшилися. А уже на 60-й день прийому препарату більше 90%, а саме приблизно 94 пацієнти відзначили відсутність набряків на фоні застосування препарату циклотрифорт. Препарат застосовується у дозі 2-3 капсули в день пер ос, має натуральний склад, має 3 компоненти, що діє на 3 механізми дії, має найвищу силу рекомендацій 1А при більшості симптомів та набряках, зменшує симптоми на всіх стадіях ХЗВ, і саме такий основний момент – це те, що препарат підвищує свою ефективність влітку, оскільки він має температурно залежний ефект. При підвищенні температури навколишнього середовища сила дії цього препарату збільшується. Крім цього, крім венотоніків, до рекомендацій стосовно лікування хронічних захворювань вен входить і компресійний трикотаж. Взагалі існує 4 класи компресії компресійного трикотажу. Для лікування хронічних захворювань вен застосовується лише перший і другий клас компресії. Третій і четвертий застосовуються при тромбозі глибоких вен і при лімфедемах. Але необхідно зазначити, що влітку носити компресійний трикотаж є надзвичайно некомфортно, і більшість пацієнтів відмовляються від цього, тому саме венотоніки є єдиною доступною терапією влітку в жарку пору року.
І необхідно зауважувати, що всі наші пацієнти в більшості випадків є коморбідними, вони мають супутню патологію і необхідно їх детально дообстежувати, оскільки при серцевій недостатності, діабеті, місцевій інфекції необхідно назначати компресійний трикотаж з обережністю. А коли у пацієнта є захворювання периферичної артерії, загальний атеросклероз, мультифокальний атеросклероз або облітеруючий атеросклероз, то взагалі носіння компресійного трикотажу є протипоказаним. Тому особливо влітку венотоніки є єдиною доступною терапією. І декілька слів, звичайно, про хірургічне лікування. Взагалі існує класичне оперативне лікування і так зване сучасне оперативне лікування. У свою чергу в рекомендаціях виділено сучасне класичне оперативне лікування зондом Бебкока. В чому воно заключається? Дане оперативне втручання виконується під загальним знеболенням, виконується зондом Бебкока, тобто заводиться цей зонд по ходу всієї великої підшкірної вени до місця впадіння її в загальну стегнову вену, робиться доступ в паху, перев'язуються всі гілки, які формують гирло, і ця вена зі всіма її притоками видаляється. В чому заключається сучасне класичне оперативне лікування? По-перше, як ви бачите на слайді, розріз у паху, завдяки якому перев'язалися всі гілки, які формують гирло великої підшкірної вени в місці впадіння в загальну стегнову вену, є косметичним, він буквально до 1 см, його не буде видно під білизною. І ще одним моментом є це, що всі маніпуляції виконуються під ультразвуковим контролем. Тобто оперуючий хірург сам маркує перфоранти, комуніканти, притоки, які дають можливість з міні-доступів перев'язати це і тоді зробити видалення бебкоком вени сафени магни, що в свою чергу покращує результативність і має виражений естетичний ефект. Звичайно, золотим стандартом у рекомендації є так звані термічні ендовазальні методики, такі як ЕВЛК і РЧА, які виконуються під місцевою анестезією, не потребують загального знеболення, виконується тумінесцентна анестезія, в залежності, який це метод РЧА чи ЕВЛК, виконується облітерація великої підшкірної вени, знову ж таки, з допомогою УЗІ-контролю перев'язуються перфоранти, комуніканти і всі притоки. І це так звана офісна хірургія. Пацієнт сам заходить в операційну, сам з неї виходить і йде далі по своїх справах, дуже часто зразу на робоче місце. І так звані нетермічні ендовазальні методики, такі як склерооблітерація, клейова облітерація, метод Кларівен, які взагалі не потребують будь-якого знеболення, і знову ж таки це ж є так звана офісна терапія.
Хочу декілька продемонструвати вам слайди своїх пацієнтів. На даному слайді ви бачите пацієнтку з стадією ХЗВ С1, у неї є телеангіектазії. Було проведено один сеанс склеротерапії, як бачите, косметичний позитивний результат у даної пацієнтки. На даному слайді представлена жіночка, якій 55 років, вона приблизно 30 років страждає на варикозне розширення вен, дуже запущена форма, були неодноразові тромбофлебіти в анамнезі. Як бачите, пацієнтку турбують набряки, відчуття важкості. Єдине, що її стримувало, це є страх перед оперативним втручанням. Їй була виконана сучасна класична венектомія зондом Бебкока. Як бачите, на картинці посередині на третю добу набряк значно зменшився. Пацієнтка отримувала препарат циклотрифорт, і через місяць після операції є виражений естетичний результат. Пацієнтка надзвичайно задоволена, набряків немає, нічних судом немає і важкості в нижніх кінцівках немає, і вона повернулася до свого звичайного способу життя. І на даному слайді молода дівчина, яка під час вагітності отримала варикозне розширення вен, їй було виконано ендовенозну лазерну коагуляцію, призначено циклотрифорт, і приблизно через один тиждень вже є гарний естетичний результат і відсутність будь-яких скарг у пацієнтки. Таким чином, консервативне лікування хронічних захворювань вен необхідно розпочинати при наявності симптомів: біль, важкість, відчуття набряклості, парестезії на будь-якій стадії ХЗВ від С0 до С6. Чим раніше ми почнемо лікування, а саме венотоніками чи компресійним трикотажем, тим ми більше уповільнимо прогресування ХЗВ. Циклотрифорт – це є тим венотоніком, який усуває більшість симптомів силою рекомендацій 1А. А комплексне лікування, консервативне і хірургічне, має позитивний ефект і запобігає прогресуванню захворювання. Я дякую вам за увагу, бажаю здоров'я нам, нашим ніжкам, а нам мирного неба і швидкої перемоги.